Всім привіт! Вітаю вас на каналі Repto Boutique. Сьогодні ролик про оформлення пустельного тераріуму для еублефара, гіметіконікса або подібного їм гекона. Поїхали! Почнемо з рельєфу. Рельєф робимо монтажною піною. Більш детально про роботу з піною є в минулому ролику про оформлення тераріума для хамелеона. Там розповідаю, як правильно нею користуватись, які є застереження і тощо. Після того, як ми закінчили здувати задню частинку, поки піна ще свіжа, це важливо, ми можемо встановити різні декорації. В моєму випадку це полиці з пінопласту, можна використовувати пінополістирол, також за бажанням можна додати кору, коряшки і подібні декорації, які потім застигнуть в піні. Обов'язково працюйте в перчатках, бо матеріали дуже неприємно відмиваються від рук і можуть бути токсичними. Через добу ми починаємо процес вирізання. Ми зрізаємо весь гладкий шар у піни, щоб вона вся була пориста. Наступним кроком ми зробимо суміш цементу з піском, можемо додати якийсь колір і починаємо повністю заліпляти все. Ось такий результат у нас вийшов. Наступним кроком ми додаємо глину гончарну, прямо можемо всю стінку і дно нею заліпити. Висаджуємо рослинки і ось такий отримуємо результат.